Вінничани ярмаркували у французькому місті Нансі, продавали сувеніри, виготовлені вихованцями центрів «Вінсмарт», а ще збирали іграшки та подарунки для дітей з прифронтової Балаклії.
Цей медведик, він такий м'якенький, його приємно торкатися. Хай буде гарною іграшкою для українських дітей.
Завітав за сувенірами і мер міста Матьє Кляйн. Із Вінницею Нансі міста побратими. Тож як французи, так і українська діаспора активізувались, щоб допомогти дітям, які постраждали від війни в Україні.
Акція називається "Подаруємо новорічний настрій українським дітям, які зараз проживають на прифронтових містах". І ось майже весь бус заповнений іграшками, які вони збирали у місті, до якої долучалися як українські родини, так і родини Франції. І ми ці іграшки сьогодні отримали, запакували повний бус і будемо вирушати в Вінницю.
Тим часом у Вінниці теж тривав збір. Долучились заклади освіти, культури, Вінсмарт-центри, департамент соціальної та відділ молодіжної політики. Небайдужі вінничани приносили набори для дітей.
Тривав такий вже збір у двох центрах. Спочатку були по категоріям розкладені всі речі, окремо були канцтовари, окремо книги, окремо іграшки і також окремо солодощі. Кожному ми знаємо, скільки дівчат, скільки хлопців і якого віку. І тобто індивідуально для кожного збирався, скажімо, такий пакуночок.
Для вихованців садочків у пакунки поклали м'які іграшки, конструктор, пазлики. Для школярів – книги, канцтовари, ну і, звісно ж, солодощі.
Спільними зусиллями наших міст-побратимів і міста Вінниці ми маємо поверх 1000 подарунків, близько 1200 подарунків, які ми зовсім скоро зможемо завести у Балаклію і передати діткам у садочки та першим-четвертим класам.
В ті родини, які найбільше постраждали від війни, де є загиблі батьки, передадуть для хлопчиків машинки, для дівчаток – куточки справжніх господинь.
Коли діти спробують себе у ролі маленьких поварів, вони можуть скористатися ось цією плитою. Вона не намальована, а вона майже наближена до справжньої. Коли нажимати на кнопочки, діти побачать, що загорається варочна поверхня і навіть видається такий звук, ніби там щось кипить і вариться.
Згідно тих даних, які отримали від влади з Балаклії, подарунків вистачить не лише на саме місто, а й діткам з приєднаних громад. Пакунки передадуть через представників місцевої адміністрації. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».